Зменшення повноважень органів місцевого самоврядування та скасування їхніх рішень. В Івано-Франківську зібралися очільники територіальних громад Прикарпаття та народні депутати, щоб обговорити законопроєкт номер 4298. Він спрямований на згортання децентралізації влади і викликає значну критику з боку Асоціації міст України та місцевих посадовців.
Мова йде про те, що цей законопроект, якщо він буде прийнятий в такій редакції, дозволятиме місцевим державним адміністраціям здійснювати контроль і призупиняти рішення органів місцевого самоврядування без рішення суду. Мова йде про те, що органи місцевого самоврядування, як і голова, так і депутати, виборні особи, не будуть мати можливості в повній мірі представляти інтереси територіальних громад. Це є загроза.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, прийняття цього законопроєкту призведе до збільшення корупційних ризиків, тиску на органи місцевого самоврядування та нівелюватиме реформу децентралізації влади.
Цей законопроект, він фактично ставить місцеве самоврядування в залежність від державної влади. Ми не говоримо про контроль, контроль повинен бути, і сьогодні 23 організації так нас контролюють, але коли районна державна адміністрація чи обласна державна адміністрація зможе без суда будь-яке рішення органу місцевого самоврядування, міської ради, виконавчого комітету, розпорядження голови, наказ департаменту освіти скасувати своє одноосібно і, скажімо, цей акт буде відразу зупинений і навіть не дають можливість в суді його, скажімо, припинити чи скасувати до певної межі. Це велика проблема для місцевого самоврядування.
Очільник Калуської громади Андрій Найда вважає, що законопроєкт потребує повного відхилення. Каже, такі зміни у процесі влади шкодитимуть не тільки органам місцевого самоврядування, а й підриватимуть довіру міжнародних партнерів.
Віддати повноваження суду, таке, якби суб'єктивна думка неефективності прийняття рішень РВА чи ОВА. Ми вважаємо, що це неправильно, тому що все ж таки ми є міські голови, селищні голови, так, ми є обрані людьми, тобто ми дали певні обіцянки, ми їх маємо реалізовувати. Відповідності ми несемо відповідальність за наше рішення. Не несе відповідальність ні РВА, ні ОВА. Тобто це люди, які можуть просто відмінити рішення, але вони ніякої відповідальності нести не будуть за будь-які нам. Друге, це підриває довіру до міжнародних інвесторів, до міжнародних донорів, тому що від собі що? Заходить міжнародний донор, так, ми там декламуємо, що ми на протязі 10-15 років будемо вчиняти певні заходи, а тут одним розчерком пера може просто відмінити наше рішення. Звичайно, що це буде підрив взагалі до такої інвестиційної привабливості, до довіри навіть міжнародних інвесторів до громад.
Проти законопроєкту номер 4298 і керівник Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович впевнений, що рішення про згортання децентралізації суперечить Європейській хартії місцевого самоврядування.
Я думаю, що не тільки Надвірна, а всі більше 1300 громад по Україні проти того, щоб він взагалі розглядався в стінах Верховної Ради. Позиція органів місцевого самоврядування чітка, зрозуміла. Сьогодні має бути повноцінний процес децентралізації, особливо тоді, коли органи місцевого самоврядування максимально прикладають зусиль для того, щоб покращити обороноздатність нашої країни. І даний законопроект взагалі не мав би права в першому читанні пройти Верховну Раду. Тому я думаю, що органи місцевого самоврядування будуть єдині, як єдина сьогодні держава, Збройні Сили України, в мобілізації для того, щоб ми дотримали основних принципів децентралізації, коли демократичне суспільство все робить для того, щоб повноцінно віддати весь ресурс, владу і відповідальність на місцях.
До обговорення долучилася народна депутатка України Оксана Савчук. Каже, зараз не час вносити такі термінові зміни вже у завершені та опрацьовані законопроєкти.
Моя позиція полягає в тому, що сьогодні не той час, щоби в екстреному випадку вносити термінові зміни вже завершені доопрацьовані законопроекти. І переважно, коли ці зміни відбуваються через комітет місцевого самоврядування, вони мають за собою ще іншу мету – тримати контроль над місцевим самоврядуванням. Я вважаю, що зараз треба повернутися до старого варіанту і зняти цей законопроект взагалі.
Керівники громад Івано-Франківщини закликають народних депутатів не підтримувати цей законопроєкт і створити робочу групу для розробки досконалішого закону, що відповідатиме європейським стандартам. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».